Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні в нашому огляді нові моделі свердловинних насосів. Раніше ми розглядали насос для свердловин компанії DAB серії S4 італійського виробництва. Хто не дивився, подивіться відео, посилання в описі. Нові насоси мають назву romstal AquaLine, виготовлені на відомій фабриці Frog Pumps Industry в Китаї. Завод займає площу 50 тисяч квадратних метрів. Працює понад 400 співробітників. Продукція Frog успішно продається в Китаї та експортується до Італії, США, Японії, Канади, країн Близького Сходу і в Україну. В асортименті представлені дві модифікації. Це модель 4SDm, багатоступеневий насос центробіжного типу, та модель 4QGD, це шнековий насос. Розглянемо їх будову та зробимо невелике порівняння. Занурювальні насоси діаметром 4 дюйма використовуються в приватних будинках для систем водопостачання, в сільському господарстві для поливу городів та садів, перекачування рідин з резервуарів і цистерн. Нагадаю вам, що якщо відстань від поверхні до дзеркала менше 8 метрів, варто звернути увагу на поверхневі електричні насоси. У разі більш глибокого рівня рекомендуємо встановлювати занурювальний насос. Занурювальний насос здатен підняти воду з глибини від 10 до 180 метрів. Насос 4SDM 2/11 на 0,55 – це центробіжний насос, який забезпечує високу продуктивність і здатен перекачувати великі об'єми води. Розшифруємо його назву. Цифра 4 – це насос 4 дюйма в діаметрі. SD – назва моделі. М призначений для однофазної системи електроживлення 220-230 вольт. Цифра 2 – максимальна витрата води 2 метри кубічних за годину. 11 вказує на кількість робочих колес, які створюють необхідний напір. 0,55 – це електрична потужність в кіловатах. Насос складається з електродвигуна та гідравлічної частини, що з'єднані між собою перехідною муфтою. Корпус, вал, втулки виконані з нержавіючої сталі марки AISC 304 SS. Якісна сталь, яка не кородує та здатна витримати будь-яку якість води. При монтажі в свердловині двигун розміщується знизу, а гідравлічна частина зверху. Вода засмоктується в насос через фільтр, який захищає внутрішню частину від механічних частинок. Вміст домішок, піску, глини у рідині не повинен перевищувати 3%.
Гідравлічна частина багатоступенева, центробіжного типу. Вона містить робочі колеса особливої форми, виготовлені з технополімеру. При подачі живлення двигун починає швидко обертатися та через шток передає обертальний рух робочим колесам. Всередині корпусу створюється відцентрова сила, внаслідок чого у центральній частині формується зона низького тиску, а по краям зона високого тиску. Це забезпечує всмоктування та напір води. Чим більше робочих колес, тим більший тиск можна отримати. Завдяки зворотньому клапану, що розміщений на виході, вода не витікає у свердловину при зупинці двигуна. Двигун асинхронний, двополюсний, має короткозамкнутий ротор та герметичний маслозаповнений статор. Його перевага в тому, що він ремонтопригодний, можна розібрати, якщо потрібно. При роботі споживає 550 Вт електричної енергії. До двигуна під'єднаний кабель довжиною 15 метрів. Має 4 провідники, 3 провідники синій, коричневий і чорний для запуску та роботи насоса і жовто-зелений – це заземлення. Насос в зборі має загальну довжину 870 мм, діаметр підключення трубопроводу 1,2 дюйма. Рекомендується встановлювати в свердловині з мінімальним діаметром 125 мм. Напірний фланець має отвори для кріплення насоса за допомогою мотузки або тросу. Розглянемо модель 4QGD 1,8 на 1,1. Це шнековий насос для свердловин 4-дюймовий для однофазної мережі з номінальною витратою 1,8 метра кубічних за годину та з електричною потужністю 1,1 кВт. При номінальній витраті здатен створити напір 75 метрів. Він також має двигун та гідравлічну частину, що з'єднані між собою. Головна відмінність від попередньої моделі полягає в будові гідравліки. Замість робочих колес використовується гвинтовий механізм – шнек, який обертається всередині циліндричної камери втулки. Вода надходить до шнеку. Шнек під'єднаний до валу двигуна і за рахунок високих обертів проштовхує рідину крізь втулку в напірний патрубок. Цей механізм створює суттєвий тиск, що дає змогу підняти воду зі значної глибини. Як ми бачимо, конструкція і принцип роботи доволі прості, що є вагомою перевагою цього виду електронасоса. Однак через свою конструкцію шнекові насоси мають нижчу продуктивність, тобто їхня здатність перекачувати великий об'єм води за певний час обмежена. Насос в зборі має загальну довжину 710 мм, діаметр підключення трубопроводу 1 дюйм. В комплекті з кожним насосом постачається блок запуску та керування – Control Box.
Всередині блоку розміщений пусковий конденсатор, клемна колодка та захисний пристрій від перевантаження з ручним перезапуском. Присутня кнопка вмикання та вимикання із захистом від потрапляння води. Схема підключення насоса додається. Максимальна кількість включень насоса за годину 20 запусків. Для коректної та тривалої роботи рекомендується встановити реле тиску води, що буде подавати команду на запуск та відключення, а також розширювальний компенсуючий бак. Підведемо підсумок. Якщо насос потрібен для будинку або котеджу для повсякденного використання, де важливий не тільки тиск води, а й продуктивність чи витрата в метрах кубічних за годину, і глибина свердловини більше 50 метрів, обираємо центробіжний насос 4SDM. Якщо плануєте брати воду для поливу фруктових садів, городів, для перекачування рідин з різних ємностей та глибина залягання води до 50 метрів, рекомендуємо зупинитися на шнековому насосі 4QGD. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine, ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!